Справа в тому, що ми прибули сьогодні, щоб повідомити вам про підозру.
Сертифікатами будемо міняти.
А оці двері, що привозять, типа, і соответствують противопожарності?
Да, вони
Так їх можна отверткою
Не пробить, а вопрос огнестойкості. Ну і чорт з ним, головне, щоб він не горів і не розпространяв огонь по шахті.
Тому, хто в кабіні, срака буде. А йому, в принципі, вже все одно, згорить воно чи не згорить, задохнеться все одно.
Вопрос же ж не чоловіка в кабіні. Двері ставляться не для того. Двері ставляться,
Чтоб огонь дальше по дому не йшов, если пожар возник на первом этаже или в приямке лифта, щоб він не загорівся на пятом, десятом, 30-м этаже.
Правильно.
Вот и все. А провода всі, если в шахте буде відкритий огонь, згорять як свечка.
Конечно.
И канаты полопаются, бо канаты у нас тоже не предусмотрены выдерживать большие температуры. И конструкции металлические у вас тоже в шахте лифта не предусмотрены от воздействия больших температур. Потому что это вот Правильно?
Наверное, да. Да.
Раз уж пожарный лифт должен соответствовать, не просто у нас тільки двері а-ля вроде як бы соответствуют, ролики соответствуют, вот если будет огонь внутри шахты, ролики сплавятся, двери упадут, блин.
Не.
Ты як конструкцию делаешь, ты по ходу должен тоді, раз ты так хочешь, раз так требуют, раз должны.
Я роблю обстеження Будівельних конструкцій перед тим, як починати проєктування. Я тебе хочу
А як ви це робите? От мені чисто інтересно.
Старим способом.
Прийшов, глянув, помацав і пішов?
Да.
Ну, шикарно.
А як ми должны делать?
Ну, наверное, же якась апаратура должна бути.
Не надо ніякої апаратури.
Як ти провіриш бетон, що в нього внутрі?
Ну, так на око.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції викрили схему заволодіння коштами місцевого бюджету столиці. Серед ділків службові особи одного з департаментів столичної міської адміністрації, посадовці комунального підприємства та керівники підрядних організацій. Поліцейські встановили, що фігуранти вступили між собою в злочинну змову з метою особистого збагачення. Так, після проведення тендерів на здійснення капітального ремонту ліфтового обладнання між учасниками схеми були укладені договори. Для реалізації свого злочинного задуму фігуранти вносили до звітної документації недостовірні дані щодо обсягів та вартості виконаних робіт. Як наслідок, місцевому бюджету було завдано збитків на суму 1,3 мільйона гривень.
На підставі отриманих доказів за процесуального керівництва Київської міської прокуратури 7 липня правоохоронці повідомили про підозру основним фігурантам, причетних до схеми привласнення державних коштів за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України. Проводяться подальші заходи з метою притягнення інших осіб, задіяних у схемі, до відповідальності. Слідство триває.